Озвучка маньхуа «Моя яндере сестра хоче, щоб я над нею знущалася». Розділ третій та четвертий. Від команди Krivetki. Дивись, це та мила дівчина! А це не Моян поряд з нею? Вони так підходять один одному. Я справді хочу подружитися з нею. В цій новелі головна героїня легко здобуває прихильність інших, нічого при цьому не роблячи. І Гусін, як її ворог, є їх абсолютним контрастом. Тільки через те, що вона протилежність головної героїні, вона отримує баф, та яку усі ненавидять і обходять десятою дорогою. Рейтинг новели шість цілих дві десятих. Огляд на коментарі з однією зіркою.
Якщо вони не кікнуть Гусін, то я кину цю новелу.
Гусін огидна! В мене пропадає апетит через неї. Чому у головної героїні та головного героя не може бути все добре? Чому ця клята злодійка все руйнує?
Навіть читачі з однією зіркою хочуть скоріше виштовхнути її з цієї історії. Хоча я й орієнтувалась на смак читачів, я й дотепер не розумію. Той головний герой, що лише говорить цільні речі, але постійно терпить булінг, є просто слабким і лицемірним білим лотосом. Все ще болить? Ця Гусін й справді заслуговує на урок.
Все гаразд, просто не шукай її.
До того ж, а що в ній милого? Я... я маю на увазі, окрім лиця. В чому, в чому вона ще мила? Хвилинку, це і є сила янгольської натури головної героїні. Навіть якщо вона тобі не подобається, тебе досі зачаровує її лице? Ні, на мене як на авторку персонажу це може впливати? Треба знайти шлях, щоб повернутися до своєї реальності. Згідно з умовами при телепортації в романи, повернутися назад можна тільки якщо вийти на справжню кінцівку. І в цій новелі єдиний вихід – це щоб головний герой та героїня були разом. Щоб облегшити написання, я не нагружала новелу багатьма персонажами. Тож протягом трьох шкільних років і аж до зізнання персонажів було небагато. Основна сила, яка знущалась над Меньянь та діяв як таємний союзник, була Гусін. Якщо травля є вирішальним чинником, що призводить до цієї кінцівки, то мені просто треба продовжити знущатись над нею до кінця сюжету.
Моян, тобі слід іти в свій клас. Я можу й сама переодягтись.
Добре, будь обережна. Далі за сюжетом над Меньянь будуть знущатись, бо вона ненароком зайшла у роздягальню під час збору дівчат-порушниць. І Гусін через образу на Моян приєднується до цих дівчат.
Гей-гей, хіба новенька настільки тупа? Ти що, не знаєш, коли двері зачинені, то у середині хтось є? Будь пом'якше. <laughs> Бачиш, як вона боїться? Що з цими новенькими не так? Чому до них завжди підвищена увага? Це найбільше дратує.
Гей ви!
Ти та з третього класу старшої школи? Здається, що так. Та, з ким найважче справлятися з усіх третьокласниць, Гусін?
Чому це тут знущаються над моєю здобиччю? Все правильно, буду слідувати оригінальному сюжету. Жорстоко знущатись над нею якийсь час. Блін, чого в тебе такий покірно жалібний вираз обличчя? Ще й ця рана на обличчі. Ну як на неї можна підняти руку? Га, це...
Рейтинг шість цілих дві десятих. Книга та автор заслуговують на це.
Здається, я побачила те, що не повинна була. Ці дитячі строки автора переслідують мене уві сні. Саме вони винні у моїй психологічній травмі.
Підіймай свою обізнаність. І взагалі, якщо хоч капля совісті, то перестань писати книги.
Цей знайомий тон. Це коментарі читачів? Якщо скласти мізки головних героїв та антагоністки, то вони ледве будуть такими ж, як горіх. Це верх геніальності для автора.
Головна героїня така слабка та марна. Було б краще, якби її забили до смерті. Може, тоді головний герой збожеволіє та вб'є антагоністку. Поспіши та вбий. Схоже, що автора тра... Схоже, що автора раніше травили в школі. Так погано прописала романтику. Але так добре прописувати булінг ще треба вміти.
Не тільки я попала в роман, так ще й читачі бачать усе, що роблю я, і вони навіть можуть його коментувати. Такого не було в оригінальному романі. І найстрашніше з цього всього...
Одна зірка. Ласкаво прошу. Сподіваюсь, цю роботу поділять навпіл. Рейтинг роботи шість цілих дві десятих. Рейтинг роботи шість цілих три десятих.
Схоже, що їх оцінки та коментарі напряму впливають на цей світ. Наскільки я пам'ятаю, якщо витвір має оцінку ниже шести, її скорочують наполовину. Неважливо, я дуже втомлена. Най я вироблюсь, можливо, хоч тоді я повернусь назад. Як це може бути справжнім? Якщо так станеться, то цей роман зупиниться, і головні герої ніколи не отримають щасливий кінець. Можливо, я й не зможу покинути цей світ. Я буду рости тут, піддаватись булінгу зі сторони головних героїв. Кожен день. І, можливо, в один день я взагалі помру. Навіть у момент скорочення з неба може впасти метеорит та розірвати усіх на шматки. Ні, я повинна вижити! Я повинна повернутися додому! Я точно не буду порубленою! Якщо ті двоє поцілуються вночі під дощем, тоді їх стосунки точно зміняться, і це вплине на кінцівку.
Сестра? Сестра дивиться на мене так серйозно.
Я думала, ти жорстока, продовжиш втручатися, і я вдарю тебе теж. Пішла звідси. Ау.
Не чіпайте мою сестру.
Так, це я та, кого тут б'ють.
Чекай! Гей, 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 вони що, поцілувались?
Вау! А чи це не сцена булінгу? Чому це вони стали такими прихильними одна до одної? Я помилково обрала не ту новелу? Ні, я вся на голках. Поцілувались!
Що робить автор? Він зійшов з розуму. Чи це тому, що автор боявся критики, тому на скору руку змінив сюжет? Мінімальна оцінка в один бал і справді мінімальна оцінка в один бал і справді обмежує креативність читачів. Що за нісенітниця? Я кидаю цю книгу. Продовжувати одностатеві стосунки в романтичну новелу гидко. Я кидаю цю книгу.
Прошу, не став через це одну зірку.
Це так м'яко.
Більше немає шансу змінити ситуацію? Моє життя закінчиться от просто так? В наступному житті я ніколи не писатиму.
Вау, з нетерпінням чекаю, що ж буде далі.
Не можу дочекатися, щоб почати. Який ще неочікуваний поворот вигадає автор? Га?
Я також. Вплести таке в традиційний сюжет романтичної новели відчувається як літературне божевілля.
Не зважайте, я лушня, і мені подобається дивитися на таке.
Що. що відбувається?
Новели шість цілих три десятих.
Рейтинг зростає?